Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади. Ми вас вітаємо. Доброго ранку. Але окрім Кліщіївки і Андріївки, нагадаємо, звільнених сел, Україна також розширила свій контроль на території на захід від Вербового на Запоріжжі. І бронетехніка уже українська працює за першою лінією Суровікіна. А щодо Вербового, це безпосередньо заявив командувач оперативного стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Поясніть нам, будь ласка, що відбувається на вашому напрямку, і, можливо, ви поєднаєте всі ці пункти і скажете, що очікується далі.
Доброго ранку. Ми продовжуємо тиснути на південному напрямку Бахмуту. Саме тут він намагається все ж таки свої наші населені пункти, які ми звільнили, однак у нього він зараз відкатився за залізницю. Ми продовжуємо його вогневим ураженням, це артилерійським. Буквально у ці останні сутки ми також працювали по його позиціям, які він там почав обладнувати. Там у нього траншеї, вогневі е, пункти є. І продовжуємо ми також відпрацьовувати е, населені пункти там, де він е, зробив оборону, це Курдюмівка, Андріївка, Озерянівка. Тобто ми не даємо йому спокою. Однак він все одно рівно не втрачає своїх таких ілюзорних надій повернути території, які він втратив, однак ми йому цього не дає. І, скоріш за все, все ж таки він не втримається там, де залізничне полотно, і йому доведеться відступати вже безпосередньо до траси Бахмут-Горлівка, це нуль п'ять тринадцять. Тобто це тимчасове явище, що він ще тут перебуває.
Пане Олеже, на тлі повідомлень про те, що ми все дедалі більше будемо отримувати новітнє озброєння і будемо сподіватися, що це і кількісно буде мати відзеркалення на фронті, аби забезпечити всі наші потреби. А що з росіянами? Адже, ну, наприклад, посилаючись на британську розвідку, знаємо, що там от роблять такі фіналізу... фіналізують проміжні підсумки, що росіяни вчаться. Вони вже не так в лобову там подекуди йдуть, бережуть ресурс людський, але що стосується озброєння, то з цим у них проблеми. Які ваші спостереження?
Ну, якщо взагалі от дивитися, давайте дивитися по моїй специфіки, це артилерійське озброєння, ствольна артилерія. Якщо брати з травня місяця до сьогодні, то взагалі армія Росії втратила вже, можна сказати, три тисячі ствольної артилерії. Це дуже значна кількість. І в цій кількості також перебуває е, не, досить таки велика частка – це їх самоходних артилерійських установок. Тобто ми можемо сказати, що вони починають вже відчувати такий артилерійський е, голод. Е, за оцінки дослідженнями, вони зняли з баз арсеналу зберігання вже е, біля п'яти тисяч ствольної артилерії. Тобто це говорить про те, що у них дуже значні втрати. І якщо брати оцю мою бригаду, яку ми працюємо, ми, у нас постійно є такі здобутки, здобутки, це наші візаві сто п'ятдесят другий калібр, ми знищуємо як їхні два С п'ять Гіацинти С, знищуємо їхню таку аналог немає два С дев'ятнадцять сто. До речі, щодо два С дев'ятнадцять сто, це їхня така ще з радянських часів супергармата, як її вважають. Коли починався повномасштабний наступ, у них було їх п'ятсот в бойових підрозділах, двісті ще на зберіганні, то можемо зазначити, що до нашого контрнаступу вони вже втратили десь біля трьохсот одиниць. Тобто ми зараз можемо спостерігати, що вони сюди з баз зберігання підтягують те, що їм вдається відновити, і все більше і більше кількість саме буксуємої артилерії, тобто та, яка не настільки мобільна. Так, дійсно, ви правду сказали, вони навчаються, вони тепер намагаються працювати не е, класично, як пише радянська доктрина, не батарейна, тому що новітні види озброєння, новітні технології вже е, роблять більш уражаємим підрозділи, які перебувають разом. Тобто можемо сказати, що взагалі в артилерійській компоненті е, у них вже е, виявляється нестача. І завдяки цьому уже за кількістю безпосередньо Україна виходить на паритет.
Трошки кульгавий у нас зв'язок, можливо, вдасться вам трошечки буквально на десять сантиметрів підсунутися до динаміку, коли ми говоримо про двадцять шосту вашу далекобійну бригаду. А поясніть нам специфіку роботи, тому що дуже важливо, періодично ж лунають там певні думки, що прірва трошки існує, хоча прірва це вже не трошки між цивільними і військовими. Поясніть нам, як працюєте ви двадцять чотири на сім і з ким ви працюєте суміжно?
Ну, якщо брати нашу бригаду, дійсно, ми чиста артилерійська бригада, таких не настільки багато існує в, в, в Збройних силах. Ми працюємо на дальній відстані, це у нас на, на сьогодні, це відстані, максимальна відстань це тридцять кілометрів, якщо звичайними снарядами працюємо. Якщо активно-реактивними, це вже до сорока кілометрів. Тобто ми можемо вражати ворога на таку велику дальність. Працюємо ми дійсно двадцять на чотири на сім, ну, звучить як, щоб було більш зрозуміло, двадцять чотири на сім, якщо працює якийсь торгівельний заклад, це означає, що він постійно відкритий і продавець працює, коли є клієнти. Ну, так само ми постійно на Перебуваємо на бойовому завданні. І як тільки отримуємо якусь ціль чи необхідність підтримати десь наших підрозділів, тут же наші хлопці відпрацьовують. Тобто можна сказати, що, і це не можна сказати, це дійсно правда, вони ночують прямо в самих безпосередньо в самих мисливських установках. Добре, що іменно західне озброєння, воно за радянське має більш площини внутрі бойової рубки. Вони прямо там кидають каремати, спальні мішки і прямо там ночують. Як тільки надходить команда, яка це час доби не було, вони тут же відпрацьовують ціль. Оце є двадцять чотири на сім. Працюємо ми вкупі зі своїми побратимами, з іншими підрозділами, які перебувають там, де є ми. Тобто в даному випадку сучасна війна – це командна робота, це взаємодія, постійна взаємодія. Ми відпрацьовуємо по цілям, які виявляють як наша аеророзвідка, однак дуже нерідко ми відпрацьовуємо ті цілі, які виявляє аеророзвідка інших підрозділів. Також ми працюємо над підтримкою.
Дякуємо, пане Олеже. Дякуємо вам. Зрозуміли. Дякуємо. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої А Б Р, був з нами на прямому зв'язку.